Е, Анкерний сошник в лінійці Хорша є дуже давно. Він е, використовується в основному в країнах Казахстану, в країнах е, Канади. Нам же ж треба було мати стійку потужну, яка б могла працювати як і в вологих умовах, так і в сухих умовах. От, сухих навіть більше. І ми розробили нову стійку. От, е, ця е, стійка називається у нас Гідрофлекс, тобто вона потужно зроблена, кріпиться намертво до бруса і має кожна стійка гідроциліндр, який використовує функцію, виконує функцію як блоку безпеки, як довантажувач в роботі, в залежності від умов, а також при складанні, наприклад, на широкозахватних сівалках чи так само на сівалках Фокус, вони також вже є для втягування в транспортне положення три метри. І коли ми подивимося на цю шину, ми побачили, що ми можемо, вона у нас була реалізована у вигляді трьохточки на навіску трактора, де ми могли з бункера «Партнер» спереді подавати добриво насіння і таким чином змішувати його і сіяти за один прохід. І коли ми побачили, що динаміка йде позитивна, ми зробили її на чотирьохточку і прицепили її до бункера Д В, де ми в цьому році вже її протестували і запустили вже в роботу на півдні України. А саме це трьохбалочна конструкція з міжряддям двадцять п'ять сантиметрів, де ми маємо в одному ряду сімдесят п'ять сантиметрів от, прохідної маси. Вона не схильна до забивання. От, і сама, е, саме долото, воно дуже вузеньке, дванадцять міліметрів з напайкою, і воно має під собою, е, воно формує так зване посівне ложе.
Ложе.
Тобто він розриває капіляри, от, е, е, мінімум розкида, розриваючи ґрунт вузьким долотом і закладає насінину чітко в ложе. От, е, через висівну трубку, ви бачите тут прорізь, це такий званий скидач надлишкового повітря. От, і далі насінина падає на е, попередньо сформоване ложе. Але ще стоїть задача якісно зажати і закрити рядок. Для цього ми поставили таке широке десятисантиметрове клиновидне колесо, воно пустотіле і таким чином воно чітко е, зажимає зернину до ложа, виключаючи можливість строкатості, що е, дає нам рівномірні і дружні всходи. І ми побачили, е, що ґрунт зверху над насіниною закривається вологою і ще присипається одним сантиметром, можливо, сухої землі. Да? Але формується така ложбинка, свій мікроклімат.